Про важливі, актуальні і цікаві новини дивіться в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня, п'ятниця. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Україна. Удар нічний, вчорашній по Україні, зокрема по Києву, викликав багато засуджень. Всі чекали, до речі, яка буде реакція у Сполучених Штатах Америки, що скаже президент США Дональд Трамп. Ну, вийшла його прес-секретар Керолайн Лівіт, і вона вчора у четвер заявила, що Трамп не задоволений, але він не здивований. Фактично, вони прирівняли удари по мирним жителям з боку Російської Федерації, по цивільним об'єктам, з тим, що Україна завдає ударів по нафтопереробним заводам в Росії. І це насправді сумно, але це і демонструє, що за великим рахунком Трамп, він сприймає цю війну, агресивну війну Росії проти України, як щось таке, що заваджає йому не тільки там вести бізнес з Росією, він завжди про це говорить і наголошує, а отримати Нобелівську премію. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц напередодні зустрічі з президентом Франції Макроном заявив, що ну дуже сумнівно щодо саміту Зеленський-Путін, і він не бачить підстав, щоб цей саміт міг відбутися, щоб ця зустріч відбулася, бо фактично Путін не хоче миру, а якщо не хоче миру, то навіщо йому зустрічатися? Президент Франції Еммануель Макрон, він запросив канцлера Німеччини Фрідріха Мерца у свою літню резиденцію Брезансон. Якраз і напередодні цієї зустрічі була заява канцлера Німеччини щодо ну, сумнівності зустрічі Володимира Зеленського і Путіна. Але ця зустріч між Макроном і Мерцом, ну, це от налагодження франко-німецьких стосунків, як пише е, французька преса, зараз між е, Макроном і Мерцом такий медовий період, дипломатичний медовий період. Такого не було за часів канцлера Олафа Шольца. Ну, а сьогодні, у п'ятницю, має е, засідати франко-німецька рада міністрів, вони має там е, виробити той порядок денний е, співпраці в взаємостосунках із Німеччиною та Францією. Рада безпеки ООН одноголосно продовжила вчора у четвер мандат миротворчих сил на півдні Лівану. Ну, ці миротворчі сили були введені після вторгнення Ізраїлю в південний Ліван в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Там перебуває десять тисяч вісімсот миротворців. Ну, Ізраїль, Сполучені Штати Америки, вони хотіли, щоб ця місія вже була завершена, миротворча місія. І Сполучені Штати попередили, що це вони востаннє підтримали продовження цієї місії до грудня дві тисячі двадцять шостого року.
Вчора у четвер Франція, Німеччина, Велика Британія, так звана група Є три, написали листа до Ради безпеки ООН за інформацією агентства Франс Прес та Reuters щодо відновлення деяких санкцій проти Ірану. Ну, згідно тої ядерної угоди дві тисячі п'ятнадцятого року, ніби Іран там не дотримується умов цієї угоди. Напередодні була заява Ірану щодо того, що якщо санкції будуть введені, то співпраця Ірану в ядерних питаннях із МАГАТЕ, вона, ну, буде тоді під великим, під великим сумнівом. Держсекретар США Марк Рубіо, за повідомленням американської газети The Washington Post, другого четвертого вересня буде перебувати з візитами у Мексиці та Еквадорі. Там будуть обговорюватися питання нелегальної міграції, боротьби з наркокартелями. Ну, це буде вже його другий візит в Латинську Америку. Раніше це була Панама і Гватемала. В Аргентині, в Аргентині продовжується наростати от вся ця ситуація навколо звинувачень в корупції і президента, його сестри Каріни, президента Хав'єра Мілея, там його близького оточення. До речі, його сестра Каріна, вона ще його генеральним секретарем, так, от в апараті. Так чи інакше, у середу він був закиданий камнями і пляшками, його навіть Служба безпеки евакуювала з точки зору забезпечення його безпеки. Ну, побачимо, чим ця вся ситуація стосовно от, корупції завершиться в Аргентині. Там мова йде про фармацевтичний сектор. Отакі новини на ранок двадцять дев'ятого серпня, п'ятницю, я вам хотів повідомити в своїй програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!